Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну тридцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників, імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття двадцяти восьми ударних Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі та сході країни. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Дніпропетровщина, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Харків пережив вже п'яту масовану атаку дронами за цей тиждень. За даними обласної прокуратури, по Київському району міста завдано близько чотирнадцяти ударів Б П Л А. Більшість з влучань прийшлися по промисловій зоні. Також пошкоджено житлові будинки, місця загального користування. Є влучання на відкритій місцевості біля одного з кладовищ. На щастя, обійшлося без постраждалих. Кількість постраждалих внаслідок вчорашнього російського удару по Кривому Рогу зросла до сімнадцяти чоловік. За даними місцевої влади, одинадцять поранених залишаються в лікарні, четверо загинули. Серед потрощеного також дев'ять багатоповерхівок, авто та гаражі, А З С, адмінбудівлі, пошта. З сорока восьми населених пунктів Сумщини евакуювали всіх цивільних. За даними О В А, сорок сім з половиною тисяч жителів з прикордоння Сумщини евакуювали в більш безпечні місця. З них сім тисяч шістсот тридцять п'ять – діти. За останній тиждень евакуйовано сімсот тридцять сім осіб, з них семеро дітей. Найбільше людей переміщено з Краснопілля. За два тижні близько чотирьох тисяч осіб звідти евакуювали. Проведена дуже велика робота, повідомили у Департаменті цивільного захисту населення. Перше, представники США, зокрема глава Пентагону Піт Гегсет, не візьмуть участі у багатосторонній зустрічі щодо підтримки України. За даними ЗМІ, декілька європейських чиновників і представник США зазначили, що Піт Гегсет не братиме участь у зустрічі п'ятдесяти країн, які координують військову допомогу Україні. Як відомо, зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться одинадцятого квітня в Брюсселі під головуванням Німеччини та Британії. У лютому Гегсет був присутній на попередньому засіданні. Президент США Дональд Трамп оголосив про введення масштабних мит на американський імпорт. Передбачається, що тарифи торкнуться обсягів торгівлі на трильйони доларів. Так, США запровадили двадцятип'ятивідсоткові тарифи на всі автомобілі іноземного складання, а також оголошено про запровадження універсального або мінімального базового тарифу на імпорт у десять відсотків. Зокрема, мита будуть встановлені на товари з Китаю, Є С, Японії та інших країн світу. Однак від мит будуть звільнені Мексика та Канада. У список також потрапила Україна. Для неї буде встановлено десятивідсоткові мита на експорт товарів до США.
Взаємні тарифи набудуть чинності з дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, а мінімальний базовий тариф усі країни почнуть платити з п'ятого квітня. Причому базовий тариф у десять відсотків додаватиметься до тарифів, введених проти конкретних країн. На тлі цього у США введений надзвичайний стан для захисту економіки. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн назвала мита президента Трампа серйозним ударом по світовій економіці і заявила, що Є С готовий відповісти контрзаходами, якщо переговори з Вашингтоном зазнають невдачі. В свою чергу міністр фінансів США Скотт Бессент застеріг країни, проти яких Штати розпочали торгову війну, від швидких кроків у відповідь.